Вітаю! Представляємо вашій увазі комплект для демонтажу та встановлення підшипників ступиці колеса, спеціально розроблений для лінійки автомобілів VAG. Цей високоякісний набір виробництва MAGMA, артикул MG50763, поставляється в максимальній комплектації. Комплект включає змінні проставки у формі напівмісяця, виготовлені з високоякісної сталі, що дозволяє ефективно працювати з підшипниками наступних розмірів, а саме 62 мм, 66 мм, 72 мм, 85 мм. Інструмент має шестигранний привід гвинта під ключ на 24 мм з різьбою М20, а також посилену гайку з різьбою М20 для витримування великих тягових навантажень. Гвинт оснащений радіально-упорним підшипником, виготовлений з загартованої сталі, що забезпечує легкість при демонтажі підшипників та запобігає зносу. Усе це компактно упаковано в зручний кейс для легкого транспортування. З цим набором ви зможете швидко та ефективно виконувати необхідні роботи по обслуговуванню ступиці колеса вашого автомобіля.